Наближається останній тиждень дуже складної української зими. Яким він буде? Справа в тому, що найближчими днями, скоріше у першу половину тижня, в Україну прийде похолодання. Похолодання це буде незначним, проте відчутним, адже після досить теплої погоди ми вже відвикли взагалі від мінусової температури повітря. Похолодання очікується таким. Вночі температура повітря буде знижуватися до 0,5 градусів мороза, подекуди у Чернігівській, Сумській та Харківській областях, можливо, до 10 градусів морозу. Традиційно теплішим, звичайно, буде південь, вночі там все ж таки будуть невеликі плюси. Денна температура повітря від понеділка до четверга коливатиметься в межах 0-4 градусів тепла. Вже в кінці тижня, а особливо 1-2 березня, коли почнеться весна, в Україні знову також почнеться потепління. Температура повітря поповзе вгору і становитиме вдень 3-8 градусів тепла, а у західних областях та у південній частині до 10-14 градусів тепла. Дощів практично не буде, погоду визначатиме сухий східний антициклон. Лише в понеділок та у вівторок на крайньому півдні України пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. У Києві тиждень буде переважно сухим, вдень сонячним. Похолодання торкнеться також і столиці. Впродовж вівторка, середи та четверга температура повітря вночі знизиться до 0-4 градусів морозу, вдень вона коливатиметься в межах 0,2-0,3 градусів тепла. В п'ятницю, суботу та неділю знову почнеться потепління. Температура повітря у столиці досягне 3-8 градусів тепла.